Добрий ранок.
Я не можу. А я її давай
Чому ти вирядилась?
Ну, щоб вони мені допомогли, а вони не хочуть.
Так, всім добрий ранок. У нас середа. Їдемо на 8:00. Групу подовженого дня. Гриша вже поїхав, але він все одно нас чекатиме. Він сам не може туди зайти.
А мені
Ау. Ага, мопеди такі. <laughs> Як у дідуся електричний, а в них на бензині. Вітався з ним. Та хай Гриша без нас заходить. Так, діти в школі. Їду до сплячої мадам, в якої вчора зранку була на закупах. Сьогодні в мене прибирання. Вчора вона встигла мені дати ЦУ, ЦВ, цінні вказівки, що мені треба холодильник помити на кухні. Хоч там і так доволі чисто, але... І це говорить про те, що вона не збирається о 8:00 прокидатися. Вона так: о, 8:00, чому 8:00? Чому вони ставлять на 8:00? Кажу, ну, будь іншого часу вільного немає. Вона в цей час ще точно буде спляча мадам.
Колись до неї треба було ключ брати в бюро, але потім встановили цей кейс з ключами, і це спростило завдання, тому що раніше її добудити було неможливо, щоб вона прийшла, двері відчинила, або вона вставала, відчиняла двері, і двері були не на замку. Bonjour, c'est moi. Так, я закінчила. У мене сьогодні було активне спілкування з мадам. Вона, до речі, сказала, не називай мене мадам. Сердиться. Так, розмовляла і кавою пригощала взагалі безапеляційно. Єдина в нас з нею проблема, вона розмовляє не дуже чітко, тому що медикаменти і взагалі вона вже, от я її майже 3 роки знаю, і вона постійно на лікуванні. Новий новий курс серйозного лікування їй призначають, і вона на сильних ліках весь час. Але то таке, зараз вона зі мною спілкується настільки, що сказала, в неї є малий холодильник стоїть на терасі. Я, до речі, сьогодні саме повністю мила холодильник. Згадала, що дуже сильно хочу свій помити, бо давно вже цього не робила. Вирішила сьогодні це обов'язково зробити. Ось, і сказала, що віддасть мені холодильник. Я кажу, ну мені треба з чоловіком про це поговорити. Взагалі нам багато чого часто пропонують. Відмовляємось, нам нема куди ставити. Люди з добрими намірами, але нам просто все заставлено, ще ж нічого не можна викинути, щось замінити, бо все ж не наше, чуже. Таке, то нюанси все. Так, але найголовніше, що я їду додому, і я все не наважувалася в це повірити, але сьогодні в мене тільки 1,5 годинки ось це, і я їх вже відпрацювала. Мені не додали більше нічого. Сьогодні ще й короткий день в школі, це означає, що ми будемо разом вдома. Зараз я максимально свої справи пороблю. О 12 заберу дітей молодших і буду займатися справами, холодильниками, їжею і всім іншим. Буду мамою на повну ставку.
Фух. Що в нас тут? Вивезли, як і мало бути. Але зараз ще 10-ї немає. Інколи буває, що вивозять пізніше, якщо десь затримались. 9:39. Молодші, точніше старші вдома, крім Миколая. О, ну, це середні. <laughs> Семен і Петро. Не молодші, не старші, а їду за Гришею з Лією. Фух, дзвонили мені, дзвонили з бюро. І я так завмерла, думаю, зараз скажуть, терміново виходь на роботу. Але ні, питання було в іншому. Так, питання було в тому, що хочуть мені на неділю, я працюю в неділю, в мене там 6 годин, хочуть мені ще одного дядька поставити. Той, що минулого разу, коли я мала працювати, він впав десь там зранку і поїхав в лікарню, що так ми з ними не зустрілись. Трошки запихалась, їхала на гору, за мною навздогін автівки, тож прискорилась. <clears throat> Власне, хочуть мені його поставити, але там якісь непрості функції, і треба, щоб мені показали, щоб моя колега показала, як саме доглядати за місією. Тому погодили мені в п'ятницю зранку там посунуть мій планер моїх запланованих візитів, бенефіціарів, щоб я на півгодинки приїхала, подивилась, що робить моя колега, бо в мене потім в неділю цей дядько буде зранку і ввечері. Ось так. Це до слова, як все організовано. А в мене, мабуть, один чи два рази таке було, що одночасно з колегами я дивилася, що вони роблять. Вони мені пояснювали, а потім вже я сама. Так, і я таки Не все можу запам'ятати і зафіксити, тому що лін, велик я пристібнула, але ключа в мене немає. Тож я або його в замку залишила, або так в замку. Ну, це добре. <laughs> Це не добре з точки зору зібраності і того, що я його ось так пристібнула. Але це добре, що я його десь в рюкзаку не залишила, бо прийшла без рюкзаку. О, уваги не вистачає. Лії треба обов'язково позбирати квіточки. Дивись, будь ласочка, не впади, там яма, ти ж бачиш це?
Так.
Он яка. Такий схил крутий. Все?
Я хочу все там. Багато.
Дуже гарно. Ти гарна, і букетик гарний. І ти, мабуть, <laughs> дуже довгі.
А ще дві дуже великі.
Я так розумію, ти поки тут все не збереш, ми будемо так щодня зупинятись, так?
Так.
<laughs> Тобі подобається ця ідея?
Так.
Пішли, дощик може початись будь-якої хвилини.
Добре, що не почався.
Так, добре, що не почався. Ох, розповідаю, <laughs> чим я займаюся. Власне, ніяк не можу зареєструватися в системі, де я хочу отримати цей сертифікат атестаційний мого диплому для того, щоб на навчання подати документи. І, власне, по-перше, сайт не працює, я все переписуюся з організацією. Ну, переймаюся, що закінчиться час, який вони мені там дали додатковий, щоб я це зробила, а тут сайт не працює, власне, переписуюсь. Тепер начебто вже я на якомусь там етапі подаю зараз скановані документи, сканую, і оце вже <laughs> затамувала подих, як то кажуть, бо не знаю, як воно далі. Кожного разу сторінка помилку, ну, видає. До речі, я написала, що, будь ласка, прийміть до уваги, там скріншот зробила з екрану, що помилка, сайт не відкривається, написала, що технічні якісь проблеми, там, ну, візьміть до уваги, що я там намагаюся, але ж, але ж.
Мені відповіли так, можливо, там технічне, одразу причому, а до того по кілька днів, ну, пауза була, то мені через годинку десь написали, що так, таке може бути. Потім ще через годинку, подивіться, сайт вже працює, спробуйте. Ну, тобто, ось сидить жива людина і за мене вболіває. Тож я повернулась, намагаюсь це зробити таке. Тут весь час якісь, ну, зараз я, власне, зареєструвалася, мені тепер треба свої ж ці скановані копії свого документа відправити. Щодо перекладу я так і не з'ясувала. В будь-якому разі зараз буду відправляти без перекладу. Подивимось, чи в мене вийде. Не знаю, чи в мене вийде. Начебто мені написали, що від українців не вимагали перекладу. Ну, таке я з двох-трьох джерел вже почула, що не було такої необхідності. Attestation, diplôme, finalisé, reconnaissance, de période, diplôme, non finalisé. Ну, у мене finalisé. А interlocuteur. Що це таке? Це треба розбиратись, зараз не буду зависати. Ну, власне, ось така в мене таке заняття цікаве. Так, ну, ще покажу цікаве. Ось тут український диплом, ну, вибрала, що Україна, яка країна, який рік. І ось дивіться, як тут Академія Націонале Києво-Могилянська А Київ. Треба ж тут все ось позаписували, з яких видно Каразіна в Харкові. Шукаю свій радіоелектроніки харківський. Але ж бачите, як треба. Я навіть не знаю, як його університет треба шукати. Таке цікаве. Так, хочу показати, засвідчити. Ось тут треба документи скановані надавати. І ось поля, де потрібні переклади дипломів. Якщо ваш диплом не німецькою, англійською, арабською, іспанською, французькою, італійською, португальською. Якщо не цими мовами, то, будь ласка, обов'язково додайте ось це. І ось тут треба валідувати, коли все буде подано, але ж в мене немає перекладу ось того, що вони запрошують. Я зараз просто продублюю документи ще раз. І на тому все. Ну, вони або повернуть мені, або, можливо, скажуть, що мені робити. Та й таке.
Напишуть, що неповний пакет, але ну, на сьогодні це все, що я можу зробити. Validation. Так, це ж я не відзвітувалася по холодильнику. <laughs> Так, не показую до, <laughs> показую після. Дуже хитрий хід. Помила я холодильник вчора, але хотіла показати, скільки в мене там, бачите, ще сметани залишилося. Це те, що безкоштовно отримала. Вона просто чудова. Я ще не робила м'який сир, мені рекомендували, якщо заморозити, тут 30% ця сметана. Якщо її заморозити, а потім витягти з морозилки і рідину злити, то буде м'який сир. Посолити можна, чеснику додати. Ну, я ще не експериментувала, але хочу спробувати. До того ж, ми такий м'який сир з ним робимо. Ну, це щось на кшталт Філадельфії має вийти. Ми робимо суші з ним. Ось, ну, в холодильнику не особливо, що є. Ми запаси не робимо, або якщо вони є, то ми їх просто з'їдаємо все. Я зараз намагаюсь не накуповувати багато. Ось морозилка в мене переповнена, ну то вже таке. Ну що ж, підсумок дня такий, що набагато більше часу у мене зайняло питання саме подачі свого досьє. Як ви бачили, намагалася щось зробити, постійно намагалась зайти на сайт, який не працював. І під час цього процесу мене не відпускала думка, що ти ж не хотіла, ти ж не хотіла, ти ж тягнеш час до останнього, ось так психологічно не можу наважитись на цей наступний крок, життєво такий важливий чи життєво визначальний, йти навчатись в університет, вчити мову, ну, тобто йти з роботи, все це мене чекає, якщо раптом мені все вдасться, мене візьмуть на цей курс мовний. І я тягла, не хотіла, і ось бачите, вже навіть на таких етапах то того документу не вистачає, то сайт не працює, то ще щось, то ще щось, то переклад, чи треба, чи не треба. Ну, ось виходить, що я трошки нам мухлювала, <laughs> трошки там підставила те, чого не, ну, замість перекладу і ще раз копію продублювала свого диплому. Не знаю, чи воно пройде, чи ні, але я відправила номер досьє і відповідь з сайту реєстрації про те, що мій файл зареєстрований, чекайте на відповідь. Відправила в структуру Діламі, які мені ці курси мають надати. З тим, що ось бачите, я подалась, все окей, тепер кілька місяців, можливо, це все триватиме, треба буде очікувати. По ідеї, їм номеру мого досьє має бути достатньо. Не знаю, власне. І не знаю, чи вам цікаво аж такі подробиці слухати, але тримаю вас в курсі. Ще в мене багато часу зайняло з'ясовування. Точніше, я вже кілька місяців, я не те, що постійно, в такому в'ялому режимі, не постійно, але намагаюся підтвердити свої особисті дані в Новій пошті і в NovaPay, тому що в мене була післяоплата, там продавались деякі речі мої, і розходження в моєму по батькові були, і тому гроші я не могла на картку NovaPay отримати. Теж, я думаю, ті, хто в Україні, ці нюанси знаєте, що раніше після оплату, можна було або особисто гроші забрати, або на картку зарахувати. І картки інших банків тепер в Новопошті не приймаються, тільки ось ця NovaPay. А в мене виникли з цим проблеми. Більше того, поки я тягла, нічого не робила, навіть мені тут підписники допомагали, як це зробити, я нічого не зробила вчасно. І ось ці післяоплати, вони заархівувались, причому так, що я їх не бачу більше в реєстрі, не можу номер ІНН цей додати і не можу ці гроші, навіть побачити, коли і хто мені їх надсилав. <laughs> Добре, знову вам про подробиці. Але ось цим я теж там переписки, чат-боти, електронне листування, бо в мене мобільний зв'язок, моя мобільна картка українська, на неї багато прив'язано різних додатків, і банківських, деякі на французькому номері вже, а деякі ні. Наприклад, Нова пошта, я не можу там вказати французький номер, тому що там український номер, здається так. Щось таке є там питання, але рахунок я не поповнюю, точніше, якщо і поповнюється на якусь там мінімальну суму, щоб номер не пропав раз там на якийсь період. І смс, дзвінки, вони не доходять до мене, і ось спілкування може бути тільки електронною. І це адміністративні питання, які все одно треба вирішувати, але які тягнуться, відкладаєш, бо це треба сісти, зібратися з думками. А в мене, як бачите, постійно все поспіхом, поспіхом, все кудись біжу, лечу, або якщо не біжу, лечу, то в мене ось ці там проміжки між роботою, і це, мабуть, найбільш такий виснажливий момент, тому що ці проміжки між роботою, які треба раціонально до них підійти, щоб встигнути щось зробити таке корисне, щоб кудись потрапити. А якщо сядеш, будеш розбиратись з документами, а тут вже час вийшов, а тут треба бігти, а тут тобі треба продовжувати спілкування в чат-боті, а в тебе на це нема часу. Тож вчора, <laughs> коли ви дивитесь це відео, тобто в середу, я такі два питання закривала, не закрила до кінця, але витратила на це більше, ніж хотіла б, мабуть, часу. А ще те, що я готувала от в понеділок і в середу, я фільмувала трошки і виклала це на каналі про закупи. Мабуть, це не зовсім шопінг тепер буде канал, тому що це друге поспіль відео про те, що я готую для великої родини. Може, доведеться перейменувати трошки канал, якщо я буду продовжувати, тому що бачу, що глядачам, глядачкам подобається, трошки заходить, принаймні цікаво, чим же я годую, чим ми харчуємось в нашій родині. З 5 дітьми, так. Знову про це нагадую. Я думаю, ви і так чудово це знаєте. Добре, все, затягнула вже це відео. Маленька новина на збір на автівку, який ми проводимо, про який я вас закликаю, нагадую, скидати по 10-20 гривень щодня. На ранок четверга маємо 88 тисяч, які треба зібрати. Тобто 212 тисяч гривень ми вже зібрали. І це вселяє надію, дає надію, що ми вже на такій фінішній прямій. Ще далеченько <laughs> її не видно звідси, але вона вже є. Якихось 2000 євро, і ми будемо вже купувати автівку і передавати на фронт, яка вона там, ну, вона там терміново потрібна. Тому дякую всім, хто не байдужий, хто долучається до моїх закликів, відгукується на мої заклики. Тому дякую, дякую, дякую. Все, бережіть себе. Побачимось в наступному відео. Не забудьте зайти, привітатися в коментарі, поставити вподобайку. Все, бувайте, побачимось.